Вовченя. Раз веселі милі діти на лужку зривали квіти, коли зирк, аж вовченя, так завбільшки з кошеня. Діти вгледіли, спинились, з вовченям розговорились, звідки, хто воно, чи є і чи мама в нього є. Вовченя їм розказала, як воно само гуляло, як за ним погнався їжак, як він хрюкнув, просто жах. Як сюди на луг попало і тепер не знає де свою голову складе. Залилось мале сльозами. Хочу, хочу в ліс до мами. Але там їжак мене, мабуть, знову нажене. Стали діти розважати, дрібні сльози утирати. Та не плач бо, не журись, краще в поле подивись. Зирк, аж в полі у пшениці очі блискають вовчиці. Мамо, матінко моя, закричало вовченя. Дітям навіть не вклонилось і клубочком покотилось. Мамо, матінко моя, тільки й чулося здаля.